Володимир Зеленський заявив, що Зе Ес У не мають сил самостійно повернути всі окуповані території, тому Україна шукатиме дипломатичні шляхи досягнення миру. За словами президента, він готовий зупинити вогонь в обмін на членство у НАТО в якості гарантій ненападу Росії у майбутньому. Докладніше далі. Володимир Зеленський в інтерв'ю японському виданню Kyodo News повідомив, що підтримки України з боку партнерів недостатньо для звільнення захоплених Росією територій силовим шляхом, тому наша держава повинна знайти дипломатичні рішення цього питання. При цьому президент зазначив, що такі кроки можна буде розглядати лише тоді, коли Україна буде знати, що вона достатньо сильна, щоб Росія не могла почати нову агресію. Зважаючи на це, Володимир Зеленський закликав НАТО якомога швидше запросити Київ до переговорів про членство в альянсі. Своєю чергою, колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив, що швидке закінчення війни в Україні без територіальних втрат нереальне, і для досягнення миру Києву, можливо, доведеться відмовитися від окупованих територій, пише Вельт. При цьому він наголосив, що це не означає окупацію цих земель назавжди. За словами Столтенберга, важливо, щоб Україна отримала гарантії безпеки в обмін на тимчасову поступку території. Це може бути членство у НАТО, але є й інші способи озброїти та підтримати українців. Тим часом українська сторона вже направила лист на адресу засідання НАТО, що відбудеться третього-четвертого грудня, з проханням розглянути питання про запрошення України до альянсу. За словами політолога Володимира Фесенка, зрозуміло, що поки йде війна, Україна не може стати членом НАТО, тому наразі йдеться лише про запрошення і про те, що воно може стати сильним сигналом для всіх учасників переговорів. Під час обговорення нашого членства у НАТО йдеться про компромісний варіант, суть якого у тому, що Україна вступає в альянс, але водночас п'ята стаття договору про колективну оборону діятиме тільки на ту частину, яку контролює український уряд, адже частина території може залишитися під окупацією Росії. Це не означає, що Україна відмовляється від окупованих територій. Ми вступаємо у НАТО як єдина цілісна держава у міжнародно визнаних кордонах, каже Володимир Фесенко в ефірі телеканалу Фрідом. За словами політолога, у такому разі Україна матиме гарантії ненападу на підконтрольні їй території і звільнятиме окуповані землі дипломатичним шляхом, коли для цього з'являться можливості. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.